Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Алгебра 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Який з виразів тотожно рівний виразу? І у нас сума чотирьох доданків, кожен з яких дорівнює b. Варіанти відповіді: А, b в четвертому степені, Б, 4 додати b, В, 4 помножити на b і Г, b поділити на 4. Отже, маємо суму чотирьох доданків, кожен з яких дорівнює b. Тому тотожно рівний буде виразу 4b. Записуємо відповідь. B додати b, додати b і ще раз b дорівнює 4b. І це варіант відповіді у нас В. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Алгебра 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7» виконано.